Часто українці кажуть, ти не професійний політик, ну просто ти не був у політиці і прешся кудись, лізеш кудись. І при цьому це говорять як люди, ну от просто ноунейми, так і деякі мої знайомі. А, я ніколи не сперечаюсь і живу за принципом: окей, лізеш, не лізеш, а, ну, ну, що ти будеш доводити людям? А, але я вирішив все-таки потурбуватись питанням, а що це означає професійний політик, як, як це бути професійним політиком? Ну, от що українці е, е, бачать під цим висловом? Професійний політик, це як? І от я відкриваю програми в, в кандидати в депутати деяких нинішніх депутатів, а потім цікавлюсь їхньою біографією. І бачу доволі суперечливі біографії. То якийсь бізнес, то якісь мутні схеми, то якісь російські там історії, то ще щось. Потім якісь партії, потрібні люди, і хлоп, і вже народний депутат, або хлоп, і вже десь в якійсь партії. Ну, окей, щоб не бути голослівним, сьогодні мені потрапив в увагу один народний депутат, який чомусь замість того, аби а, звітуватися перед українськими громадянами, які його і обрали депутатом, він вирішив записати ролик про кремлівського карлика. Хоча сам не воює і не воював, наскільки а, з Вікіпедії а, відомо, а вчився на будівельника спочатку в коледжі, ну, профтехучилищі, потім в університеті, суміщаючи це з активною громадською роботою. А, ну, давайте все по порядку. І так, даю приклад успішного професіонала, якому український народ дав мандат народного депутата. Тобто українці вважають, що людина з такою біографією – це професійний політик, якому можна дати, ну, фактично, говорити від вашого імені. І так, народився в вісімдесят дев'ятому році. Одразу скажу, нічого про це, проти цієї людини не маю проти. От абсолютно. Просто людина йшла своїм шляхом. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, щоб ви оцінили. Оце професійний політик, а от доктор наук, професор, який веде канали, який веде ресурси, не випригує про кремлівського карлика, а працює з українським народом, розповідає про злободенні теми, які руйнують наше суспільство. А, бо, знаєте, можна мільйон роликів про кремлівського карлика написати, але це нічого не змінить. Ну, кремлівський карлик плівать хотів на те, що ви там десь записуєте. Якщо хочете доєднатись до руйнування його, то можна піти в Збройні Сили України. Але цей народний депутат цього не робить. Тому я, я проти нього не маю нічого. Просто хочу, щоб ви зрозуміли, Кого ви називаєте професійними політиками? І так, в вісімдесят дев'ятому році народився. Потім вчився в технікумі на будівельника. Один рік, лі, рік пропрацював муляром, ну, ви, напевно, не сподобалось, і паралельно приєднався до молодіжної організації «Батьківщина молода» Юлія Тимошенко. Зрозуміло, зловили, да? Юлія Тимошенко, «Батьківщина молода». Далі. Потім вчиться в університеті на будівельника, але вже паралельно займається е, якоюсь ще роботою громадською і е, поступає, паралельно йде до міської організації партії «Україна майбутнього». Це вже Ігор Коломойський. Тобто від Юлії Володимирівни до Ігоря Коломойського. Ну, в принципі, рух такий послідовний. Далі, незважаючи на доволі свій молодий вік, в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому намагається стати народним депутатом. Намагається стати народним депутатом. Тобто це, якщо ми бачимо з вами, в дев'яностому, ну давайте так, щоб було легше рахувати, в дев'яностому народився, в двохтисячному це йому десять років, в дві тисячі десятому двадцять, в двадцять чотири роки, в двадцять п'ять він уже йде до народного депутата. Все, чітко. Ну, вже ж пропрацював у міській організації партії, в молодіжній батьківщині, паралельно суміщаючи це з навчанням. Ну окей, вже можна ставати народним депутатом, але мимо пролетів, тому що тоді Майдан, ну, напевно, знаєте, туди в Верховну Раду пройшли ті, кому треба пройти. А от в дві тисячі п'ятнадцятому році, вже на виборах, там, де президентські були всі діла, попадає в облраду, але вже від партії «Укроп». Пам'ятаєте, така партія, вона потім була ребрендінг, перейменована чи прибрана, але теж її пов'язують, афілюють з Коломойським, тобто Коломойський, да? А от у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто в «Батьківщині» був, в «Україні майбутнього» був, потім вирішив, що ну його в баню, краще ставити на, на перемогу. І тому фактично йде від «Слуги народу». «Слуги народу», я так розумію, що по мажоритарці. І обирається народним депутатом. Що обіцяє своїм е, виборцям? Обіцяє референдум, народовладдя, скасування недоторканності депутатів, посилення відповідальності за корупційні злочини, висловлює повну підтримку Володимиру Зеленському, каже, що це одна команда. До речі, дуже схожа програма в кандидати написана разом з Мар'яною Безуглою. Там от шапка однакова. Напевно, «Слуга народу» тоді давала всім однакові шапки, а далі кожен щось писав своє, але це своє, воно дуже, дуже, дуже схоже. Про народовладдя, про референдум. Коротше, точно так, як у Мар'яни Безуглої. Чи то списано, чи то вони десь там об'єдналися і це обговорювали, ну, неважливо.
Але, потрапивши до Верховної Ради, в результаті голосує за мобілізаційні закони, голосує за, за все, я не знаю, там про ринок землі треба ще відкрити, але голосує, я звертаю увагу, обіцяє людям боротися а, за відповідальність за корупційні ризики, з конфіскацією там майна, всі діла, а потім в результаті голосує за закон, який, ну, так званий закон ліквідації НАБУ і САП. Голосує також за а, певні закони з корупційними ризиками в будівельній сфері, які Зеленський не підписав через такий а, громадський розголос цього питання. Ну, а сьогодні записує ролики про кремлівського карлика, ну, замість того, щоб поїхати до виборців і прозвітуватися про те, а чому програма в кандидати народного депутата не виконана. І от скажіть мені, будь ласка, як же так виходить, що в свідомості українця людина, яка пройшла ось такий шлях, вона вважається професійним політиком? Що ви тут побачили професійного? Участь у молодіжній, е, якій там, Батьківщина молода? Що ще ви побачили тут професійного? Міська організація партії «Україна майбутнього» Ігоря Коломойського. Ну, робота в облраді. Ну, в облраді, вибачте, це не зовсім політика. Це люди, які повинні відповідати і відповідають за місто, за роботу міста. Тим паче, що ця людина десь була там в регіональному розвитку, там, ну, як будівельник. Будівельник, муляр, будівельник. От е, я хочу, щоб ви усвідомили, то якщо ви кажете, оце професійний політик, то окей, майте те, що маєте. І отаких професійних політиків у Верховній Раді через одного, то, будь ласка, не кажіть мені більше про професійних політиків. І там ще Тарас Чорновіл мені закид робив, що я кар'єру не роблю професійну. Тарас, Батьківщина молода, що там іще? Україна майбутнього, Укроп, Слуга народу. Тобто приг-скок з п'ятки на носок, нюх, нос по, по вітру, оце, проф, оце професійний політик. Да? Людина навіть не залишилась в батьківщині. Укроп був дуже популярний в Укроп. Україна майбутнього, Україна майбутнього. Слуга народу популярна в Слугу народу. І, шановні мої, от коли я вам кажу, що ви проголосували самі за цих людей, я, я знаю, що я кажу. Тому що вони підняли зелений прапор, їм Слуга народу дала цей карт-бланш, і вони пішли далі.
Отака історія. Отака історія. Ну, вибачте, за кого голосуєте, так і живете. Зараз ця людина от записала відео, його поширили по всім каналам. Ну, про кремлівського карлика, чому не записати, знаєте, небезпечно. А, небезпечно щось інше говорити. За мир, там, за зупинку бойових дій, проти корупції сказати. Це небезпечно. А про карлика записатися. Норм. І не стрьомно. Правда? Друже, ви ж проти корупції були. Та хоч би відео якесь записали. Міндіч, Міндіч, хоч би щось записали. Ви ж проти корупції були. Ні, стрьомно, страшно. По шапці може прилетіти. Ну добре, тоді про кремлівського карлика. Let's go. Продовжуй. <laughs> Депутат.